Такий був проект, намальований в комп'ютерній програмі. А тут кінцевий результат. Кухня з зашивкою під стелю, дворядна. Права частина верхньої тумби. Звичайні полички. В тій тумбі аналогічно, тільки зліва стоять завіси внутрішні, завіси з дотягами, чи по-іншому сказати, з вмонтованими амортизаторами Blum. Гарно, плавне, гарне закривання. Зашивка від стіни. Стіна і стеля доволі нерівні. І ще стик стелі і стіни заокруглені, що було додатковою трудністю при підгонці. І так само тут збоку додаткова зашивка, так само підігнана під кривизну стіни. Так, стосовно нижньої частини правої сторони. Тут від стіни так само зашивка, підігнана під підвіконник, підвіконник далі в глибину тумби заходить. Так. Цоколь підігнаний під плінтус. І шуфляди, великі шуфляди на хороших направляючих, направляючі фірми Blum, Movento. Movento більш якісні, ніж тандеми. Розраховані шуфляди на максимальну вагу 40 кг. Дуже гарний плавний хід, мені дуже сподобалося. І дуже сподобалося, що є можливість регулювання вправо-вліво кожної шуфляди. Так, такий вигляд шуфляд збоку. І те саме знизу.
Плінтус алюмінієвий. По кольору, ну, можна сказати, досить непогано вписався. І тепер ліва сторона. Так само зашивка під стелею і зашивка від стіни. Стіна так само нерівна. Ну, крім того, тут ще й такий багетик знизу йшов. І тут зашивка під кривизну стіни. Так. І під стелю. Справа там стеля вища і далі воно стає нижче, і те ще й сама по собі нерівна. І так само збоку. Так само зашивка стеля і стіна, кут заокруглений. І плюс труба, підгонка під трубу. І кривизну стіни. І такий виріз під фартух. Всередині зашитий лічильник. Вирізи під труби так само потребували багато уваги і зусиль. Прикручений кутник, тумба додатково на кутник притягнута до стіни, бо монтажна планка трошки відігнулася і аби вона не послаблювалася, додатково було закріплено кутником. Та тут документи, інструкції до побутової техніки і все, що від побутової техніки позалишалося. Тут у нас сушка. Зверху так само труби, вирізи під труби і сушка Хефелі з нержавійки, якісна, мені сподобалось. Нержавійка сама подобалась. Сушка з рамкою. В тій частині зашивка витяжки. Витяжка мені сподобалася. Електролюкс, повністю вмонтована. Дуже гарно, акуратно зроблена. Ну, в мене такі враження склалися. І там так само зашивки, не зашивки, вирізи. А тут стоять папери від витяжки і фільтри від витяжки. Перший раз бачу, що в комплекті фільтри йдуть до витяжки. Маленька вузенька тумбочка. Але на всякі дрібні речі якраз, як на мене, буде непогано. Ручки тут я не давав.
Якщо дати сюди ручку, вона просто собою може битися до стіни і вбивати стіну, і одним словом воно буде негарно. Тому я зробив такий вихід, знайшов. Низ тумби трошки звужений по глибині. І тоді можна спокійно, пропихнувши руку в ту щілину, яка утворилася, можна відкривати без проблем. Тут ще виріз був під газову трубу. Одним словом, тумби верхні треба було глибшими робити через оцю трубу, інакше б витяжка не помістилася. Далі шланг. Шланг має газовик прикрутити, чи той, хто в тому розуміється. І отут ще треба було підігнати плінтус під цей шланг так само. Потребувало багато зусиль, концентрації уваги, щоб то зробити, щоб воно хоч більш-менш естетично виглядало. Так виглядає нижня частина. Карго. Карго власної розробки і оновлений, так би мовити, варіант. Мені такий варіант більше подобається. Тут в чому його особливість? Можна зняти оцю полицю і за необхідності можна вище, нижче, при потребі просверливши під полицетримачі, можна поставити в разі, якщо там, наприклад, якась пляшка чи щось друге по висоті не поміщається. Шухлядка під духовкою, не якісь плоскі, але широкі речі і глибокі, такі як, не знаю, сковорода може бути чи інші речі. Так, тут мийка. Вода не була підведена, тому і нема отворів під крани, то можна буде пізніше зробити по факту необхідності. Так, цоколь. Основний і під посудомийною машиною зробив окремий цоколь, того що посудомийна машина потребує або втоплювати глибше цоколь, або вирізати в цоколі, робити виріз так, щоб фасад не зачіпав. І щоб того вирізу не робити, я зробив просто окремий цоколь, трохи нижчий, ніж основний. Посудомийна машина всередині. І збоку така зашивка посудомийної машини.
Такий виріз. Тут подивитися, підлога. Підлога до середини кімнати йде донизу, а ближче до стін вона вище. Ну і відповідно то все відобразилося тут збоку. Ось така вийшла кухня. Ще раз загальний вигляд.